Це програма «На прицілі», у якій говоримо про оборону і безпекову політику, про промисловість, про військо, озброєння та війну. А вас вітають ведучий Тарас Андрухович
і Вікторія Машталер. І сьогодні у першій частині поговоримо про нещодавній потужний повітряний терор України з боку Росії і скільки років РФ зможе ще воювати.
Ну а в другій частині довідаємося від польських експертів, як Польща може використати євросоюзні кошти на зміцнення власної військової, цивільної інфраструктури, а також кібербезпеки. Але на початок передаю слово Вікторії.
Нещодавно упродовж 3 днів Росія здійснила одну із наймасштабніших з початку 22-го року атак на територію України. За деякими оцінками, щонайменше 150 повітряних цілей були випущені лише за першу ніч. Комбіновані удари із застосуванням сотень дронів камікадзе, шахед, крилатих та балістичних, а також авіаційних ракет типу Х-101 і «Кинджал» вразили десятки цілей у всіх регіонах країни. Потужні обстріли були зафіксовані, зокрема, у Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі, Львові та інших містах. Особливо цинічним виглядає те, що цей повітряний терор відбувався саме на тлі активних міжнародних переговорів щодо пошуку шляхів до припинення бойових дій. Попри дипломатичні зусилля з боку західних партнерів і спробу організувати черговий діалог миру, Москва демонстративно нарощує інтенсивність ракетно-дронових обстрілів, що може свідчити про її прагнення зміцнити свої позиції через ескалацію та змусити Київ погодитися на російські умови, коментує військовий експерт Дмитро Снігірьов.
Три ночі поспіль найбільші атаки йдуть. І це на тлі, знов-таки, і збільшення атак безпосередньо на землі. На лінії фронту, якщо до останнього тижня ще було 120 боєзіткнень на день, то тепер подивись, скільки вчора було – 220. Тобто інтенсивність зросла в рази. Можемо говорити про те, що на тлі так званих мирних перемовин вони здійснюють тиск на українське політичне керівництво, змусити сісти за стіл перемовин, але на російських умовах. От чому така масова атака і чому така активізація бойових дій. До речі, Мединський вже запропонував, що 2 числа зустрічаються. От тобі і пояснення, чому прилітало так масово. Тисячі дронів немає можливості у Росії, навіть 500 дронів на день у них такої технічної можливості. Економіка реально, вона не розрахована.
Слід зауважити, що Сполучені Штати Америки, на відміну від країн ЄС, не використовують так звані пакетні санкції, а застосовують санкції через окремі укази президента, постанови та законодавчі акти Міністерства фінансів та Державного департаменту. Загалом з 2014 року, після окупації Криму Російською Федерацією, Сполучені Штати Америки наклали понад 6400 санкційних обмежень на Росію, що робить її однією з найбільш санкціонованих країн світу. Наскільки ці економічні обмеження ефективні, коментує Дмитро Снігірьов.
Про стан російської економіки, в першу чергу російського ВПК, говорить той факт, що на цьому тижні Росія офіційно відмовилася від реалізації двох амбітних проєктів. Перший військовий – це будівництво літаків А-100 «Прем'єр». Це літаки дальнього радіолокаційного виявлення, нове покоління, яке вже 15 років, нове в російському розумінні. Вони 15 років вони ніяк не можуть побудувати, а наразі офіційно заявили, що відмовляються внаслідок санкцій. Тобто це вже прямий показник можливості російської економіки. Бо комплектуючі, а це саме мікрочіпи, мікроелементи тощо, це західного виробництва, а це свідчення того, що не про яке імпортозаміщення мова не йде. Без Заходу російське ВПК фактично, максимум, що може, це модернізувати ще радянську бронетехніку. І друге, відмовилися від літака для внутрішніх авіаліній «Байкал», робоча назва, був пропіарений особисто Путіним. Наразі можливості реалізації знов-таки нема через західні санкції. І вирішили вони здивувати весь світ, модернізувати А-2. Це ще радянські кукурузники. Це показник реального стану російської економіки. Вона перегріта.
Такий тотальний перехід російської економіки на воєнні рейки має руйнівні наслідки, і вона стрімко наближається до критичної межі. Переведена в режим воєнного часу, вона повністю працює на потреби війни. Однак ресурсне перенапруження та ізоляція від глобальної економіки дають про себе знати. За словами військового експерта, російська економіка вже перегріта. Дефіцит кадрів, зростання інфляції, рекордна витрата бюджету та постійна потреба у нових мобілізаційних ресурсів створюють все більше нестабільну ситуацію в країні.
Економіка перегріта і може привести досить до соціальних колапсів всередині країни. Приклад Російської імперії. Чому вибухнула лютнева, жовтнева революція? Тому що перегріли економіку. 25% йшло відповідно на війну. А це великий відсоток, це вже фактично свідчить про стагнацію економіки. Приблизно те саме відбувається наразі і в економіці вже путінській. І він прекрасно це розуміє, чому і намагається, скажімо так, затягувати перемовний процес.
На відміну від Росії, яка системно перевела свою економіку на воєнні рейки та активно нарощує потужності військово-промислового комплексу у глибокому тилу, Україна перебуває в зовсім інших умовах. Російська Федерація щоденно тероризує українські міста і критичну інфраструктуру сотнями дронів камікадзе, ракетами різних типів та авіаційними ударами. Це створює дуже складні умови для розгортання стабільного, серйозного виробництва зброї. Кожне військове підприємство, кожна майстерня з ремонту техніки чи склад боєприпасів – це все об'єкти підвищеної небезпеки. Якщо російські заводи від Казані до Нижнього Новгорода працюють у глибокому тилу, часто в три зміни і не бояться раптових обстрілів, то українське оборонне виробництво змушене ховатися в бункерах, розпорошуватися по невеликих об'єктах або ж зовсім покладатися на іноземне виготовлення. Будь-яке скупчення техніки чи логістики миттєво стає мішенню для ворога, а десятки підприємств уже були знищені або серйозно пошкоджені через точкові удари.
Досить складно в Україні, бо вся оборонка знаходиться під ракетними ударами. Абсолютно, пояснення ні про що. Для розуміння ситуації, Хамас, хлопці в капцях резинових, побудували підземні тунелі під боком у Масада і у Цахала. Масад – це розвідтовариство Ізраїля, Цахал – армія. Так в цих підземних тунелях виробляли балістичні ракети в кількостях декілька сот одиниць під носом у Ізраїля. У нас оборонка нам дісталася, ВПК, від Радянського Союзу була побудована ще за часів Холодної війни. Тобто декілька поверхів під землею. Ну от яскравий приклад Маріупольський цей завод металургійний, де під землю там бункери, вони ж так і не дістали ці бункери, не змогли їх пробити. Тому коли розповідають, немає можливості, це нема політичної волі. Виробництво переноситься під землю та й все. Які ракети? Жодна ракета у москалів не здатна, ще раз підкреслюю, оборонка була побудована, вона могла витримувати прямий ядерний удар. Тобто з урахуванням викликів холодної війни готувалася країна СРСР до ядерної війни. І нам це дісталося у спадок. Чому я тобі навожу приклад, власне, цих палестинських хлопчиків, що, вибач, вони змогли побудувати ракети під землею, то що нам заважає?
В умовах, коли російські дрони вже практично щодня масово атакують українські міста, енергетичну інфраструктуру та об'єкти критичної логістики, Україна, за словами Дмитра Снєгирьова, дедалі частіше завдає ударів по заводах, що виробляють БПЛА, мікроелектроніку, оптику та двигуни всередині самої Росії. Це не лише військовий, а й стратегічно-економічний крок, спрямований паралізувати ланцюги виробництва і змусити Кремль перекидати ресурси на додаткову охорону об'єктів у глибокому тилу. За останні тижні було зафіксовано кілька успішних ударів по російських підприємствах, які безпосередньо причетні до виробництва або обслуговування дронів, які атакують українські міста.
Українська сторона над цим працює. Завод по Єлабузі, прилетіли дрони. Єлець завод, чому по ньому прилетіло? Тому що виробляли акумулятори для БПЛА. Завод зупинив виробничий цикл. Сьогодні прилетіло по, відповідно, Дубна, це під Москвою. Це знов-таки виробництво безпілотників. Тобто фактично поставили, зараз б'ють по виробничих потужностях з їх виробництва, щоб унеможливити тут масштабування. Тому у росіян теж не все так добре, як там, хотілося би їм, і як вони там намагаються лякати. А з приводу того, що там вони обходять українське ППО, є проблеми, а де їх нема. В Ізраїлі теж І залізний купол не все збиває, далеко не все. Але з цього не роблять проблему, а просто є алгоритм дій, ізраїльтяни знають. І кожен прекрасно розуміє, що кричати гвалт, від того дрони літати не перестане, правильно?
Прямою відповіддю на безпрецедентну триденну атаку Росії на Україну стало рішення канцлера ФРН Фрідріха Мерца про зняття обмежень на дальність застосування західної зброї, що постачається Україні. Це рішення дозволяє Збройним силам України завдавати ударів по військовим цілям на території Росії. Хоча канцлер не підтвердив передачу крилатих ракет «Таурус», він зазначив, що така можливість не виключається. Але, як на це зауважив військовий експерт Дмитро Снєгирьов, Україна спроможна випускати свій власний аналог «Таурус».
У нас є Грім-2, оперативно-тактичний комплекс. Його тактико-технічні характеристики такі самі, як у Тауруса, навіть краще, 500 кілометрів. І у Тауруса, і у Грім-2. Грім-2 може навіть до 600. Але це українського виробництва, він вперше був презентований у 2016 році. Причому побудували ці два оперативно-тактичні комплекси, дали гроші Саудівська Аравія. Ми навіть гроші не вкладали. Відповідно, стає запитання, а якого милого ви на німців постійно тиснете в моменті Таурусів, якщо з 16 по 25 рік, 10 років фактично, 9, була можливість власний Таурус мати в достатній кількості, щоб не чекати дозволу від європейських країн чи Сполучених Штатів щодо нанесення ударів по території Російської Федерації, бо це було б українського виробництва. Тоді постає питання, що хтось поставив ракетну програму на паузу.
Росія, намагаючись задушити Україну обстрілами та змусити Захід втомитися від війни, фактично запускає механізм власного виснаження. Перегріта військова економіка, ізольованість, мобілізаційне виснаження – все це поступово наближає Кремль до межі. А тим часом Україна, попри всі труднощі, тримається, бореться і отримує дедалі більше підтримки з боку вільного світу. Війна триває, але кожна атака, кожен удар по мирних містах лише зміцнює впевненість агресора зупинити можливо. І це лише питання часу та рішучості. А я, Вікторія Машталер, дякую вам за увагу. Програма «На прицілі» триває і передаю естафету Тарасу Андруховичу.
Дякую, Вікторії. Триває передача «На прицілі». Польська влада отримала дозвіл перенаправити кошти з Національного плану відбудови, так званий КПО, на безпеку. Йдеться про 26 мільярдів злотих, це у перерахунку понад 6 мільярдів євро, які будуть витрачені серед іншого на будівництво укриттів, дорожньої та залізничної інфраструктури, а також на програми кібербезпеки. Заступник міністра фінансів та регіональної політики Ян Кшиштоф Шишко наголосив, що переміщення 26 мільярдів злотих було першим подібним випадком у всьому Європейському Союзі.
Pierwsi w Europie przesuwamy 26 miliardów złotych z Krajowego Planu Odbudowy na Fundusz Bezpieczeństwa i Obronności, czyli infrastruktura ochrony cywilnej, strony, ale też infrastruktura podwójnego zastosowania, czyli drogi, tory, lotniska, lotniska, które będą miały zastosowanie w czasie pokoju, ale w razie czego przetransportują też wojsko.
Ми першими в Європі перерахували 26 мільярдів злотих з національного плану відбудови до Фонду безпеки та оборони, тобто на інфраструктуру цивільного захисту, укриття, також на інфраструктуру подвійного призначення, тобто дороги, колії, злітно-посадкові смуги, аеропорти, які використовуватимуться в мирний час, але за потреби вони також перевозитимуть армію.
Do tego wsparcie polskich w czasie pokoju, ale w razie czego przetransportują też wojsko.
Крім того, на підтримку польських промислових та оборонних підприємств.
Do tego wsparcie w czasie pokoju, ale w razie czego wsparcie polskich zakładów przemysłowych i zbrojeniowych.
Ян Шишко додав, що більша частина коштів надійде місцевим органам влади, а перші проєкти мають бути запущені наступного року. Рішення про перерозподіл коштів з КПО на інвестиції, що підвищують рівень безпеки країни, було прийнято урядом у зв'язку з війною в Україні. На рішення польського уряду також вплинула політика Білого дому та пропозиції Дональда Трампа про те, що Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за свою безпеку та свої можливості стримування у разі ескалації конфлікту. У програмі «Кафе Армія» на хвилях Польського радіо 24 експерти розповіли, на що ці гроші слід витратити в першу чергу. На їхнє глибоке переконання, найважливішими є розвиток кібербезпеки, а також залізничної інфраструктури та рухомого складу. На цьому наголосив, зокрема, експерт з журналу «Рапорт» Бартош Гловацький.
Kolejna wojna zacznie się w cyberprzestrzeni, to widzimy cały czas.
Наступна війна розпочнеться в кіберпросторі, ми бачимо це постійно.
To jest coś, czego nie widać, bo trudno jest pokazać nowe oprogramowanie.
Це те, що не видно, бо важко показати нове програмне забезпечення.
Nowy komputer z zewnątrz wygląda tak samo jak stary komputer, działa trochę inaczej.
Новий комп'ютер нині зовні виглядає так само, як і старий, він працює трохи інакше, але це найважливіше, і без цього немає мови про подальші дії.
Natomiast to jest najważniejsze i bez tego nie ma mowy o dalszych działaniach.
Нещодавно наш представник Міністерства транспорту мав зустріч у НАТО щодо залізничної інфраструктури та рухомого складу.
Nasz przedstawiciel Ministerstwa Transportu miał spotkanie w NATO dotyczące właśnie infrastruktury kolejowej towaru.
Це також те, про що дуже рідко говорять, але це критично важливо.
To jest też coś, o czym się bardzo mało mówi, a to jest krytyczne.
Тут китайці чудово продемонстрували, як можна використовувати високошвидкісну залізницю для справді швидкого перекидання військ з одного кінця на другий зі швидкістю 600 км на годину.
No tu doskonale Chińczycy pokazali, jak można użyć szybkiej kolei do naprawdę szybkiego przerzutu wojska z prędkością 600 km na godzinę, przerzucania całe oddziały z jednego końca kraju na drugi.
Якщо у нас немає цієї інфраструктури, згадаємо, що сталося минулого року у Франції. Раптом усі поїзди зупинилися.
Jeżeli nie mamy tej infrastruktury, przypomnijmy sobie, co się działo w zeszłym roku.
Саме через проблеми з програмним забезпеченням. Також підозрювали, що це була хакерська атака.
Nagle całe składy się zatrzymywały właśnie ze względu na problemy z oprogramowaniem.
У сучасну епоху комп'ютеризації майже кожного аспекту нашого життя кібербезпека є найважливішою та найголовнішою цінністю.
Też było podejrzewane, że to jest atak hakerski. W dzisiejszych czasach skomputeryzowania praktycznie całej sfery naszego życia cyberbezpieczeństwo jest wartością najważniejszą nadrzędną.
Ми повинні починати саме з цього. Хоча, як я вже сказав, це не дуже вражаюче. З цим програмним забезпеченням міністр чи генерал не зробить собі фото, але завдяки йому країна стане набагато безпечнішою.
Musimy zacząć od tego, mimo że tak jak mówię, jest to mało spektakularne, ale dzięki temu kraj będzie znacznie bardziej bezpieczny.
Із думкою про критичну важливість кібербезпеки для будь-якої країни погодився Юліуш Сабак із видання «Портал оборони», який теж звернув увагу на необхідність зміцнення і розвитку цивільної оборони.
Rzeczywiście cyberbezpieczeństwo, bo No to jest ten obszar, w którym
Кібербезпека – це справді та сфера, де ми постійно перебуваємо під загрозою. Ці атаки відбуваються, але ми зазвичай про них не дізнаємося, тому що, на щастя, вони не мають успіху. Але це та сфера, де легко порушити функціонування держави і, в принципі, неможливо на це ефективно реагувати. І друга сфера, про яку Польща на дуже довго забула, це цивільна оборона і згадані укриття та захист населення загалом. Усі ті системи, що пов'язані з тим, що країна в цілому зазнає нападу, а не лише збройні сили. І ми також повинні пам'ятати про це або радше трохи нагадувати собі. Тож я думаю, що це також сфера подвійного використання, яку потрібно швидко продумати та справді швидко реорганізувати.
naprawdę zorganizować od nowa.
Натомість Маріуш Чельма з видання «Нова техніка військова» звернув увагу на важливу роль місцевих органів влади у витрачанні коштів КПО з метою зміцнення оборони і теж передусім на цивільну оборону.
Te pieniążki można by potraktować jako taka budowa odporności państwa, gospodarki, społeczeństwa na różne zagrożenia, także oczywiście te militarne, na to trzeba zwrócić uwagę, ale dobra komunikacja, dobra łączność jest potrzebna w różnych sytuacjach.
Ці гроші можна розглядати як зміцнення стійкості держави, економіки, суспільства до різних загроз, звичайно, теж військових. Необхідно не забувати теж про хороший зв'язок, що потрібен у різних ситуаціях, аби не було як торік, наприклад, у випадку повені, коли раптово зник мобільний телефонний зв'язок.
Doświadczono tego w ubiegłym roku, choćby w przypadku powodzi, kiedy nagle telefonia komórkowa <clears throat> siadła, więc tutaj można powiedzieć, że to jest naprawdę wielokierunkowe.
Отже, таких напрямків зміцнення є справді багато. Дуже добре, що місцеві органи влади отримують ці гроші, тому що з їхнього боку також були занепокоєння, адже КПО був створений для фінансового інвестиційного зміцнення місцевих органів влади.
Bardzo dobrze, że samorządy zyskają te pieniążki, bo w dużej mierze, bo to też jest, z ich strony były obawy, bo PKO powstało też po to, żeby po prostu wzmocnić finansowo, inwestycyjnie także właśnie samorządy.
А тут ми будемо спрямовувати і розподіляти ці кошти далі, і ця робота буде виконуватися на рівні місцевих органів влади, щоб конкретні інвестиції також були корисними для так званого кризового менеджменту, чи під час різних технічних чи стихійних лих, чи збройних конфліктів.
A tutaj będziemy mieli to ukierunkowane dalej, że tak powiem, ta praca będzie wykonana na poziomie samorządów, ale będzie służyła, ktoś może przyjrzeć się tym konkretnym inwestycjom, jak faktycznie je realizować, żeby były także z pożytkiem dla tak zwanego zarządzania kryzysowego, czy to na czas różnych katastrof technicznych, naturalnych, czy pieniędzy.
Тому ці гроші, безумовно, необхідні. Як говорить старе прислів'я, чи для війни, чи у цьому випадку для розвитку стійкості держави потрібні гроші, гроші і ще раз гроші, а також, безумовно, розумні плани.
No i oczywiście na pewno jakichś sensownych planów.
Також експерти в етері програми «Кафе Армія» на хвилях Польського радіо 24 коментували остаточне схвалення євросоюзної кредитної програми переозброєння під назвою «Сейф», що передбачає 150 мільярдів євро у формі низьковідсоткових позик на програми оборони. Польща може розраховувати навіть на 30 мільярдів євро із цього фонду, і їх можуть отримати польські збройові компанії, наприклад, для виробництва зенітно-ракетних комплексів «Пьорун», гармат гаубиць «Краб» та бойових машин піхоти «Борсук». Завдяки рішенням, схваленим у Брюсселі, Міністерство оборони Польщі також матиме шанс отримати часткове фінансування програми закупівлі підводних човнів за програмою «Орка».
Про важливість кредитного фонду озброєння всього ЄС, особливо для Польщі, під час нещодавнього польського економічного конгресу говорив віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш. Він зазначив, що програма «Сейф» є великим успіхом для Польщі та чудовою можливістю для всієї Європи зміцнити свою безпеку.
To jest 150 miliardów euro, z których około 20, 30 nawet miliardów euro może trafić zakładów przemysłu zbrojeniowego.
Це 150 мільярдів євро, з яких близько 20-30 мільярдів євро можуть піти на польські підприємства збройової промисловості.
Rozwój przedsiębiorstw zbrojeniowych, szczególnie przemysł dronowy,
Розвиток збройових підприємств, особливо індустрії безпілотників та систем боротьби з дронами, супутникової зйомки, питань, пов'язаних з радіоелектронною боротьбою, все, що зарекомендувало себе в Україні, ми впроваджуємо.
To wszystko, co się sprawdziło na Ukrainie, implementujemy.
Утім, експерт журналу «Рапорт» Бартош Гловацький провів порівняння, скільки насправді становлять ці 30 мільярдів євро. Позаяк для декого це може бути неймовірна і немислима сума. Це трохи більше, ніж річний оборонний бюджет Польщі, утім, ця сума не вражає самого Бартоша Гловацького.
Jak podaje SIPRI, w zeszłym roku Polska wydała na zbrojenia 38 miliardów dolarów, czyli mniej więcej tyle, ile będzie mogli dostać od Unii Europejskiej.
Як повідомляє Сірпі, торік Польща витратила 38 мільярдів доларів на озброєння, що приблизно дорівнює сумі, яку ми зможемо отримати від Європейського Союзу.
Jak to wygląda w świecie?
Як це виглядає у світі?
No oczywiście Amerykanie wydają zbrojenia prawie bilion dolarów, czyli 1000 miliardów, dokładnie 997.
Звісно, американці витратили майже трильйон доларів на озброєння, що становить 1000 мільярдів, рівно 997. Китайці витратили 314 мільярдів доларів. Третє, звичайно, Росія – 150 мільярдів.
Wspomniany już przez nas Chińczycy 314 miliardów dolarów, trzecia oczywiście Rosja, 150 miliardów.
Далі Німеччина, Індія, Велика Британія, Саудівська Аравія. Це приблизно 80-80 плюс мільярдів.
Dalej Niemcy, Indie, Wielka Brytania, Arabia Saudyjska, to mniej więcej 80-80 parę miliardów.
Україна витрачає 65 мільярдів. Але, звичайно, у випадку України це важко оцінити і важко точно порахувати, розділити, бо підтримка частково в техніці, частково фінансова.
Ukraina wydaje 65 miliardów, ale oczywiście w kwestii Ukrainy trudno powiedzieć, trudno to oszacować, trudno dokładnie rozliczyć, rozgraniczyć, bo część
Тому тут ми маємо, мабуть, найкраще порівняння того, скільки грошей ми можемо отримати від Європейського Союзу. І це не така вже й величезна сума.
część.
Будьмо реалістами, бо якщо ми також порівняємо це з витратами на програми, на проекти, які ми можемо реалізувати за ці гроші, наприклад, програму підводних човнів «Орка», то це не такі вже й великі гроші.
I jak dużą kwotą jest to, co możemy dostać z Unii Europejskiej, to nie jest aż taka olbrzymia kwota. Bądźmy szczerzy, bądźmy realistami.
При цьому ми не можемо витратити все лише на одну покупку, бо ще й бойові машини піхоти «Борсук» та автоматизовані машини мінування «Баобаб».
Moglibyśmy kupić, co moglibyśmy kupić za te pieniądze, no to minister Kamysz wspominał o Orce, czyli okrętach podwodnych, wspominał, ale nie możemy wydać wszystkiego na te wojenne zakupy, jeszcze zostają Borsuki, Baobaby.
Я думаю, що ЄС тиснутиме на нас, щоб ми витратили гроші також на МРТТ, тобто на багатоцільові літаки-заправники, а ці гроші будуть витрачені в ЄС.
Myślę też, że Unia będzie naciskała, żebyśmy wydali pieniądze na MRTT, te pieniądze wydane zostaną w Unii.
Загалом 65% цієї суми має бути витрачено в межах ЄС. Тому, на мою думку, цих коштів замало.
I to, o czym wspomniałeś, że 65% tej kwoty musi zostać wydatkowane w EU.
Я б очікував, аби було більше, особливо в нинішній ситуації, коли адміністрація Трампа дуже жорстко грається з Європою, дуже жорстко грається зі світом, намагається здобути ще більше гегемонію.
Moim zdaniem jest za mało. Ja bym oczekiwał, że to będzie więcej, zwłaszcza w obecnej sytuacji, kiedy administracja prezydenta Trumpa bardzo ostro Europę, gra bardzo ostro ze światem, zyskać jeszcze większą hegemonię.
Тому я думаю, що тут важливе місце було б для сильного Євросоюзу. Звичайно, ми не можемо повністю відрізати себе від Сполучених Штатів.
No więc myślę, że tutaj jest miejsce dla silnej Unii.
Є види зброї, які мають лише американці, але я думаю, що ми могли б легко додати ще 10-15%, Тож ми могли б сказати, що 80% або навіть 85% витрат мають залишитися в Європейському Союзі.
Powiedzenia, oczywiście nie możemy całkowicie
І тоді можемо показати американцям, що ЄС справді має що сказати, і старий континент не мусить постійно протистояти американцям.
Do powiedzenia i stary kontynent nie musi ciągle przeciwstawiać się Amerykanom.
Нагадаю, це були фрагменти розмови з польськими експертами Бартошем Гловацьким із журналу «Рапорт», Маріушем Цельмою із видання «Нова техніка військова», а також із Юліушем Сабаком із видання «Портал оборони», що вийшла у передачі «Кафе Армія» на хвилях Польського радіо 24. А на цьому у нас все. Ви слухали передачу «На прицілі», що виходить на хвилях Української служби польського радіо у Польщі, а також на хвилях Радіо Київ ФМ та Радіо Респект в Україні.
А програму підготували автори та ведучі Вікторія Машталер і Тарас Андрухович. І до зустрічі вже наступного тижня о цій же ж порі.
Бережіть себе.